Намасте! Сьогодні ми з вами виконуємо дихальну вправу, яка називається Удіяна Бандха. І після неї ми ще виконуємо Агнісару Крію Тхауті. Удіяна Бандха добре підтягує прямий м‘‘яз живота, що дасть вашому животу такий тонус, ви повернете йому свіжість. І ще Удіяна Бандха добре робить е, е, венозний відтік крові. Вона ще багато чого хорошого робить, ви можете почитати про це в інтернеті. І так, сядьте по-турецьки, або ще краще, щоб легше було зробити, це так треба сісти, щоб впертися руками в коліна, або можна стати. Так буде взагалі легко. Але я сяду, щоб вам просто було добре видно. Зараз ми зробимо налаштовуючі два вдохи-видохи, звичайні. Зробили. Добре. І тепер а, ми робимо глибокий вдих і потім глибокий видих. Видих робимо настільки глибокий, наскільки можемо. Щоб найлегше його було зробити, ми зробимо його за декілька видихів. Таких. Давайте спробуємо. Після цього ви робите нібито як такий вакуум живота. Коли ви відчули, що вакуум живота є, трошки нахиліть голову вперед і закрийте нібито верхній замок. І воно ще більше підтягне вашу діафрагму доверху. Давайте спробуємо. Рахуємо до п'яти і відпускаємо. Давайте зробимо цю вправу іще раз. Ми вже зробили її два рази.
А чому ти мене не питаєш, як я себе почуваю з того часу, як тебе знайшов, га? Ти ж про мене нічого не знаєш, на душі так боляче, я роблю вигляд, що все хорошо. Тільки ходжу я по місту, випромінюючи радість, розпиляючи любов. Я так хочу тебе стріти зараз, саме тут нарешті.
Вдих, видих і іще один раз.
І ти знов не продиктує безліч ось таких історій. Я не хочу залишатись на душі мінорі.
Тому тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-промінь.
Промайнуть ці дні без твоїх променів, стало так сумно
Добре, я показую на живіт, тому що хочу, щоб ви зауважили, що прес при цьому залишається вільним, е, м'якеньким, тому що там працюють зовсім інші м'язи. І тепер ми зробимо так само вдих і видих, після чого зробимо такі от рухи животом. Це дасть нам більший е, кров'яний відтік від печінки і селезінки, що дасть нам нову свіжу кров. Давайте робимо вдих, видих.
Літо любило нас, всюди чувся легкий джаз, а вечорами хаос. Пробували, що могли, ми ж такі час робити
Десять. Добре. Вдих, видих,
танцювали всю ніч, пліч
вдих, видих.
Зустрічали світанки, випадкові коханці, любов на одну мить, мить. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи
Добре. Виконуйте цю вправу. Можна починати від двох до чотирьох разів. А при місячних на початку краще не виконувати, вагітним також не виконувати. І, ну, подивіться за власним здоров'ям. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, краще проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Дякую за практику. Займайтесь, будьте здорові. Намасте, па-па.